Мета моя була об'єднати двадцять учнів, десять ромських і десять українських учнів художньої школи «Rom Art» і художньої школи імені Міхай Мункачі. Моє завдання через мистецькі заходи об'єднати шкіл. Друг друга діти, учні дійсно їм подобається, спілкуються, від одного вчаться, бо кожен учень індивідуально. Бар'єр е, у тому, що мові. Кіть вони е, друг друга розуміють, це супер. Тоді ніяка бар'єр, бо один так пише картину, другий так, кожен має свою, бо всі художники. Тут нам одна суть, не у національності бар'єр.
Ну, в області Закарпатській проживають саме, напевно, найбільша частина ромів, і ми не можемо не звертати на них увагу, а тим більше, коли вони долучаються до нас, до наших заходів. Мені здається, наше найперше завдання кожного керівника при любому структурному підрозділі – об'єднувати людей, не ділити їх на різні національності і показувати культуру різних народів нашим людям.
Можуть всякі людини нарисувати хоч що.
Будь-яка людина може малювати. Я хочу довести своїм батькам, що я талановитий.
Примерно своим родителям я хочу доказать, что я талантливый. Я учусь у ромки, рома, ромки мастерстве.
Я навчаюся у ромській художній школі мистецтв «Rom Art» вже три-чотири роки.
Три-четыре года уже. Так, с отрывками.
Ну це так, з перервами, але я дуже люблю художнє мистецтво.
Я очень люблю это мастерство.
Я хочу продовжувати, мені це цікаво, я прагну розвиватися.
Хочу то зробити, що мені то інтересно. Хочу розвиватися.
Природа ж вона змінна, і освітлення як мінімум змінюється постійно, тому е, такі пленери дозволяють швидко уловити момент і атмосферу місця, і закарбувати його на полотні так, щоб було видно, яка, яке почуття має передати ця робота. Я, чесно кажучи, не дуже їх знаю, тому ну, я для себе роблю це. Мені цікаво от, о, м, попробувати різні ці поєднання кольорів, от, тінь написати. Я не осо-, ну, не особливо з, навіть своїми однокласниками бачуся на подібних пленерах.
Тиберій, Тиберійович, супер, плямами йде, ти так і роби плямами. Е, робиш плямами і далі продовжаєш. Ти робиш передній план і задній план.
Такої нету, що ми кращі, вони кращі.
В нас немає такого, що ми кращі або вони, якось намагаємося контактувати.
Как-то контактируем, но я
Я ром, але я також вмію так, як і українці.
Пояснюю нашим ученикам, що ми маємо е, момент зловити. Е, пленер, суть у пленері, у процесі роботи ми маємо зловити настрій погоди, маємо зловити і передати на холст. На холст. Пленер йде е, пля, е, плямами, а доробляється вже вдома деталі. От це суть у тому пленері, що ми маємо хопити ці красиві настрій, сонячний день е, і по кольорам е, накидати плями. Ти розумієш, да, Ерік? Продовжай. Кожен учень має дві, по дві роботи написати, і або один робота має творча бути, придумана, інтересна. Або не про війну, а про мир. Бо я лем всяде роблю позитив. Я нігде не, не пишу, і в моїх картинах теж позитив. Я не пишу бідноту, що є з ромами, лем позитив. Це дуже подобається мені. Е, так далі. Просто дивися, дивися по плямам. Е, маєш і передній план це теж доробляти. Бо ти взявся за одну пляму, або ти маєш накидати всяде плями. Розумієш? І тут пляма, і там пляма, і там, і, і по, потихи буде вирисовуватися картина одна. Сакура Арт ми прозвали, бо сакура дійсно цвіте, дуже красива, емоції передає.
Én a Roma Art festőiskolába járok, Amanda vagyok, és négy éve járok ide.
Мене звати Аманда. В художній школі я навчаюсь вже четвертий рік та успішно розвиваю свій талант.
Hát dekoratív képet festek a természetet. Milyen színeket használjak, és hogy mit hova igazából, meg hogy milyen legyen.
Зараз мені потрібна допомога мого викладача, щоб проставити правильно кольори на плями.
Már nem annyira, de szerintem megjavít.
Сподіваюсь на його допомогу, адже хочу зробити декоративний та цікавий сюжет.
Я хочу довести, що добрі роми є. Вони мають свою культуру, вони хочуть рухатися вперед, навчатися. Ми ходимо, дивимося, як працюють вони, і порівнюємо, як працюємо ми. Ми обмінюємося культурою. Щось вони беруть від нас, а щось ми від них.
Зазвичай зараз ідуть трохи нетолерантність між е, романами і українцями, але я дуже рада, що вони вирішують так об'єднувати школи між дітьми, бо саме з дітей вони ж потім виростуть, і саме так вони покажуть, що ну, ми всі рівні. Мовний бар'єр, ні. Ну, е, можна сказати, що можна комунікувати за допомогою мистецтва замість цього. Вони дуже швидко вже малюють, вже малюють фарбами. Я тільки замалю... намалювала олівцем, а вони вже фарбами малюють. І це, ну, рівень, скажімо.